Всім привіт, друзі! Я радий вас вітати на своєму каналі. Мене звати Назар. Сьогоднішня тема буде в нас про Gitcoin Passport. Я поясню вам, що це таке, як воно працює, для чого він вам потрібен і чи потрібен взагалі. Розповім вам про те, чи буде його наявність впливати на якийсь дроп в проектах, і покажу, як його правильно прокачувати. Давайте спочатку розберемося, що це таке той Gitcoin Passport. Це система цифрової перевірки особи на базі ефіріуму, але це не звичайний KYC по документам там чи по паспорту, водійських правах, як ми зазвичай привикли. А тут в нас все базується на наших соцмережах. Чим більше в нас соцмереж приконекчених до Gitcoin паспорту, тим більший наш score і тим краще воно впливає на те, як проекти будуть відрізняти нас від мультиакерів. Взагалі, Gitcoin був придуманий для того, щоб різні блокчейн-проекти могли розміщати на цій платформі свої нові проекти, і люди могли в них донатити, тим самим підтримувати проекти. Тобто проекти на ранніх стадіях збирали кошти для своїх ідей, для розвитку через Gitcoin. Але після того, як ввели Gitcoin Passport, багато користувачів, які крутять ретродропи і цікавляться взагалі криптою, почали розуміти те, що в майбутньому різні проекти, які будуть давати дропи, можуть посилатися до Gitcoin для того, щоб якось ідентифікувати користувача і тим самим відрізнити його від мультиакера або від бота. Взагалі кажуть, що в майбутньому Gitcoin Passport це взагалі буде критерій до дропу майже в будь-якому проекті. Хоча я думаю, що layerzero, наприклад, він не буде ще посилатися до Gitcoin паспорту, а от майбутні проекти, такі як zksync, Stargate і інші, можуть вже звернутися до Gitcoin і попросити їм, так сказати, ідентифікувати користувачів. Пізніше я вам буду показувати на самому Gitcoin паспорті навіть є такий пункт, вони там називаються штампи, як транзакція в мережі zksync. Тим більше в минулому в нас був проект Optimism, який роздав багатьом дроп, і саме вони посилалися до того, чи люди через Gitcoin донатили їхньому проекту. Одразу хочу сказати, щоб створити свій паспорт, треба буде зробити деякі затрати. Можна робити мінімальний пакет, так сказати, набрати мінімальний score, а можна свій, наприклад, основний аккаунт прокачувати по максимуму, як роблю це я. Тому що мультиаккаунти там немає сенсу на них робити великі затрати, а от на основу я би набрав score вище 20. Зараз я покажу, скільки треба. Тож давайте перейдемо до екрану мого ноутбука, і я вам покажу все в загальному, як потрібно робити, все покроково. А ви сідайте зручніше, ставте лайк авансом і гарного вам перегляду. Отож, друзі, всі посилання, які будуть сьогодні у відео, всі будуть в моєму телеграм-каналі в пості. І перше посилання — це взагалі на сам Gitcoin Passport, на його створення. Після того, як ми потрапили на ось таку сторінку, нам потрібно приконектити свій MetaMask в мережі Ефіріуму. Натискаємо на цю кнопку. Я, до речі, хочу показати ось мій основний Gitcoin. Бачите, в мене тут score 21, а мінімальний score зараз підняли до 20. Взагалі, останніми днями багато чого змінилося, тому що тут мінімальний score раніше, щоб ви могли донатити в проекти, був 15 очків, тепер він вже піднявся до 20. Відповідно, я свій основний кошельок прокачав до 21,53, його можна зробити ще вище, я покажу пізніше, як це робити, але мінімалку 20 тепер треба набрати. 15 було набрати легше, до 20 тепер вже треба трошки запаритись.
Ось вам покажу зразу мій основний, на основному аккаунту Gitcoin Passport. Ви бачите, скільки в мене тут завдань виконано, верифіковано, скільки я всього пройшов. А тепер перейдемо до чистого, бо у вас буде теж чистий аккаунт, у вас теж буде все на початку, і тому я вам показую на чистому аккаунті, на якому нічого не робилося. Приконекчуємо свій MetaMask, вводимо пароль, під'єднуємося і підписуємо транзакції, які абсолютно безкоштовні. Одразу можемо побачити, що мережа у нас світиться Binance, тут її потрібно переключити на Ethereum Mainnet. Тут тиснемо Next, Next і ще раз Next. Одразу бачимо, що нас провіряють на наявність. От бачите, є штампи, оці, що я говорив, Stamps Found. В мене вже тут два штампи є на кошельку, у вас може навіть буде і більше, тому що це мій мультиак. І як бачите, в мене вже була транзакція в ZK Lite і ZK Era, відповідно, в мене вже один пункт виконаний. І транзакція в ефірі теж в мене виконана, але вона мала бути довше, ніж 30 днів тому. Або мати один ефір на кошельку. І в мене виконані вже ці завдання, і тому я просто натискаю Confirm Stamp. У вас може бути менше, а може не бути нічого. Я все рівно зараз по кожному штампу пройду окремо. Підписуємо ці всі транзакції, що ми підписуємо з MetaMask, вони всі безкоштовні. І так, ми бачимо, що в мене score 3.23. Якщо перейти на сайт, на якому трекається, скільки нам потрібно score, тут ми підключаємо Connect Wallet, MetaMask. Посилання теж, кажу, усі будуть в телеграмі, тому підписуйтесь обов'язково. І ми можемо бачити, що нам потрібно мінімальний score 20. Зараз у нас є 3.23. Давайте будемо його зараз проганяти. Хоча багато чого я не зможу зробити, тому що в мене багато соцмереж на цьому мультиаку немає. Хоча на основі я показував, що в мене ось тут Twitter, Discord, в мене це все вже є. Відео може вийти сьогодні трохи довгим, але повірте, воно буде детальне, таке, що після цього у вас запитань не залишиться. Отож, повертаємося до Gitcoin Passport. Тут, до речі, багато чого змінилося. Я буквально 3 дні тому виконував завдання. В мене тут score був 25, і потім мені його знизили до 19. Коротше, вони тут намутили трохи, позмінювали, додали знизу ось ці завдання, які ми навіть не будемо розглядати, бо там бред. Я вам покажу саме основне і саме простіше, що ви можете зробити на своєму аккаунті. Тут раніше давалася роль просто за hold токена GTC їхнього. Тепер вже цього нема, хоча я токени купив і холджу, але вже тепер тої вкладки нема. Тепер тільки стейкінг. До речі, це завдання з затратами. Ви можете його робити, можете ні. Я вам покажу всі завдання по порядку, розповім, а які собі робити, ви можете вибрати самі. Якщо натиснути Verify Amount, тут завжди треба тиснути Select All, а вже собі Gitcoin сам підбере, які завдання ви виконали, а які не виконали. І тут можна натиснути Go to Staking, але для цього перед тим на Uniswap треба ці токени GTC купити. Якщо тут натиснути, ми можемо побачити, що мінімум треба застейкати хоча б 5 токенів GTC. Це не є багато, тому що це десь 5 доларів. Ви можете їх через Uniswap купити і сюди застейкати їх. Тут дуже все просто. Натискаєте стейкінг, конектите свій гаманець, MetaMask, підписуєте далі. І ось тут в цей Modify Staking купляєте 5 токенів, вибираєте суму 5 і закидаєте їх сюди в стейкінг, і у вас зараховується це завдання. Після того, як ви виконали, тиснете Select All і просто натискаєте Verify.
Ну, в мене буде помилка, бо я стейкати тут не буду. От дивіться. Бачите, в мене вибиває помилку, бо я не застейкав нічого. Йдемо далі. Наступне завдання. Gitcoin, який має бути приконекшений до GitHub. На основному аккаунті в мене це все зроблено. Але, до речі, з GitHub там є нюанси. Ви можете такі соцмережі, як GitHub, як LinkedIn, зареєструвати їх нові і вже приконекчувати нові, навіть якщо у вас їх немає. Ну, давайте приконектимо, наприклад, Twitter. У мене він має тут бути на аккаунті. І тут ми теж вибираємо Select All, бо тому що має бути більше, ніж 10 твітів, більше ніж 100 підписників, але достатньо, щоб якийсь один з цих пунктів нам підійшов. Натискаємо Verify. Твіттера, на жаль, в мене тут ніякого на аккаунті теж немає. Давайте я хоч Discord попробую приконектити, можливо, він тут зберігся. Бо кажу, це чистий мультиак, на ньому майже нічого немає. Ні, тут немає нічого. Тоді я перейду і буду вам показувати на основному аккаунті, друзі. Дивіться, бачите, я застейкав токени, в мене кнопочка Verify. Добре. Тиснемо Connect Account, Select All, і нам треба мати хоча б один грант. Що таке грант? Задонатити хоча б $1 на якийсь проект на самому Gitcoin в розділі гранти. Але гранти вони не збирають весь час, ви не можете задонатити в будь-який момент, є певні періоди, вони там можуть відкриватися раз в 3 місяці, і в цей момент треба донатити. Там можна задонатити мінімум долар на якісь проекти, і це якраз є виконання ось цього завдання. Після цього просто вибираєте ці всі галочки, тиснете Verify. Я, до речі, донатив, але вони кожних 3 місяці якось ці штампи скидають, їх треба поновлювати. Відповідно, це завдання я навіть не виконав теж, тому що немає грантів доступних, де я би міг зараз задонатити. Якщо вони з'являться, я дам інфу в своєму телеграм-каналі і будемо разом з вами це все виконувати. Бачите, Twitter в мене під'єднаний, тут його під'єднувати немає що, тиснете Verify. Я навіть один вам штамп просто скину, натисну Remove штамп, щоб ви побачили, як воно під'єднується. Я зняв його, в мене зразу score впав. Натискаю Connect Account, вибираю всі галочки, Verify, Authorization і Twitter під'єднаний. І підписуємо. І так у вас буде з кожною соцмережею, просто з інакшою, а все буде одне й те саме. Бачите, в мене зразу піднявся score і з'явилися очки. Discord так само реєструєте, верифікуєте. Якщо не реєструєте самі, можете їх купляти, наприклад, на OTC або на KS Маркеті. Google аккаунт майже кожен має. Це я зараз більше пояснюю, хто хоче його робити хоча б на свій основний аккаунт. Після цього GitHub. Друзі, з GitHub там такий прикол. Ось дивіться, наприклад, це мій GitHub, і в мене вже один був приконекшений сюди, і завдання було виконане. Але прикол в тому, що вони ніби обновляють. Якось, коротше, мій GitHub забанили через те, що я тут не створював репозиторіїв. Ось тут зверху справа можна створювати репозиторії. Якщо натиснути на мій аккаунт, можна подивитися, скільки в мене їх вже є. У мене є три репозиторії, але їх потрібно ще форкати. Для вас, напевно, це буде виглядати складно, але коли у вас є такий самий другий аккаунт GitHub, ви заходите з одного на другий, натиснете на репозиторій цей, наприклад, от Назік, і тут у вас ця кнопочка Fork буде активна. І коли ви форкнете оцей репозиторій, їх декілька створите, тоді у вас тут зарахує ці завдання. У мене воно не зараховує, тому що тепер аккаунт має бути створений довше, ніж 90 днів тому. А мій основний забанили, я створив другий буквально після вчора, тому це завдання теж не виконав. Тому це таке завдання трохи зі складніших. Facebook теж, я не думаю, що проблема є комусь приконектити, якщо у вас є. LinkedIn створюється буквально 3 секи, там Пошта, підтвердження по номеру і аккаунт у вас є. Він не такий вибагливий, як GitHub, його не блокують. Оці всі галочки, що в мене є, ви можете теж спокійно заробити і мати ту саму кількість очків за 20. Бо тому що якщо у вас не буде 20, на цьому сайті видно, що мінімалка 20. Якщо у вас буде менше, отут пише Eligible for matching, тобто я маю право на ці донати, коли відкриються нові гранти. Якщо у вас буде менше, ви не будете мати доступу, і тобто це все марно. Буквально пару днів тому тут було 15, вони вже підняли до 20. Переходимо далі. Що таке ENS профіль? Його можна купити, але ENS профіль коштує гроші. Зараз я вам покажу навіть, як його створити. Я перейду на цей новий аккаунт, покажу вам звідси. Відкриваємо ENS. І тут треба купити собі своє ім'я, ніби ENS профіль, яке буде ім'я вашого гаманця в Web3. Натискаємо Connect, MetaMask, під'єднуємо далі. Тут у нас все в ефіріумі, і тут комісія теж буде в ефіріумі. Придумуємо собі якесь своє ім'я, наприклад, отак. Available. Воно пише зеленим доступно. Натискаємо, вибираємо на один рік або можна на два, наприклад, але просто на 2 роки буде трохи дорожче, але це за це буде на весь час, доки будуть проводитися різні ретродропи і так далі. Вибираємо, наприклад, оплата ефіріум. Ну і в нас тут пише Influence Balance. Тут, друзі, воно буде в нас коштувати, якщо я не помиляюся, десь 20 доларів, плюс зараз високий Gwei 37, це все обійдеться 30-35 доларів. Покупка цього ENS профілю на 2 роки. Якщо ви дійсно хочете це зробити, ви просто можете дочекатися, коли Gwei впаде до 14-15 і затратити це на це 15-20 доларів, а не 30-35. Ось так робиться ENS профіль. Йдемо далі. Наступне в нас Bright ID. Як ви бачите, я ще сам цього не зробив, тому що там треба встановлювати додаток на телефон, тоді під'єднувати тут аккаунт. Після цього, щоб пройти тут цю верифікацію, треба вийти на Zoom в певній годині з людьми на якусь зустріч на 5 хвилин, і щоб вони верифікували, що це насправді ви. Я цього не робив, можливо, ще пізніше трошки зроблю. Ну, таке собі завдання, можна його просто скіпнути. А оце Proof of Humanity, там взагалі треш. <laughs> Там треба пройти прям таку верифікацію, що треба на відео говорити фразу, записувати свій кошельок на листочок і сидіти і там говорити по-англійськи якусь певну фразу. Теж бред, можете не робити. Показую вам щось простіше, яке може виконати кожен. Транзакція в ефіріумі. Я перейду сюди, тому що тут буде видно одразу, що ми можемо тут робити. Транзакція в ефіріумі в мене виконана. Давайте я візьму цей remove stamp і покажу вам, які тут. Бачите, вона в мене зразу виконана була. Тепер ми можемо бачити, що тут треба або мати один ефір на балансі, або мати транзакцію в ефірі як мінімум 30 днів тому, або витратити на газ з цього кошелька мінімум 0,5 ефіра. Ну, я думаю, якщо ви крутите ретродроп, якщо ви давній користувач, то у вас по-любому 30 днів тому транзакція вже має бути і вас верифне у цьому. До речі, тут чим більше галочок ви заробите, тим більше очки вам дають. Тобто, якщо ви там бачите, в мене лише галочка, що в мене транзакція там, наприклад, в ефірі 30 днів тому, лише одна галочка. І, наприклад, там мені дає 1,60 бала. Але якщо б в мене ще якась галочка підтягнулася, наприклад, там ось ця чи ось ця, мені би дало там не 1,60, а 2,30, наприклад. Чим більше цих галочок зараховує, тим більше очків ви отримуєте. Йдемо далі. Платформа Snapshot. Що в нас тут треба робити? Хто дивився мої відео по Layer Zero, той знає, тому що там ми стейкали як мінімум один токен Як мінімум два рази голосували на Stargate за проект, за ці голоси, і ця платформа Snapshot таким чином вас верифіковує. Тобто, як ви бачите, є такі завдання, які треба проголосувати, певні дії виконати, має пройти час, бо там, наприклад, голосування має бути два, аж тоді можна це виконати. Ще раз кажу, хто дивиться мої попередні відео, той вже багато тут галочок буде мати по-любому, тому що і взаємодіяли з ефіром, і з zkSync, і так далі. GitPOAP. Сюди зараз лізти не будемо, тому що їх зараз не так просто отримати, просто купити теж не можна. NFT Holder. Я думаю, хто вже в крипті трохи часу є, по-любому має якусь NFT-шку на своєму кошельку в мережі ефіру, а якщо її немає, то можете зайти просто на OpenSea і вибрати якусь саме дешевшу NFT, за 2-3 долари її купити і верифнути собі цей пункт. Як бачите, на основному аккаунті в мене це верифіковано. Так само, як і Snapshot. zksync. zksync у мене навіть на мультиаккаунті верифікований, тому що всього-навсього тут треба було прогнати транзакцію в мережі zksync. Так само, хто дивився відео моє по zksync, у вас ця галочка теж автоматично буде, тому що тут просто на офіційному мості треба було зробити транзакцію. Йдемо далі. Lens профіль взагалі коштує від 150 доларів зараз, тому що там зараз в очікуванні люди дропу, профіля дорогі, і плюс їх зараз може зробити лише той, хто потрапив в whitelist. Тобто ми просто це скіпаємо. Gnosis Safe. Зараз я покажу, як швиденько виконати це завдання, тому що там нічого складного немає. Перейдете за посиланням, яке я вам залишу в телеграмі, натискаєте Accept All, тут тиснете Launch Wallet, вас перекидає сюди, конектите гаманець свій, MetaMask, далі під'єднатися. Тут підтверджуємо все, тут тиснемо Create a New Account. Ethereum, тут можемо написати от будь-що Porsche, тиснемо Next, підтягує наш гаманець. І тут потрібно натиснути Next. Як бачимо, тут комісія буде стільки ефіріуму. Я не впевнений, що в мене настільки на гаманці є. Ні, мені тут не хватить. Натискаємо Next. Ну так, мені не хватає, тому що тут виходить комісія зараз 28 доларів. Це дуже багато, тому що я показував вас в цій тулзі, яка в мене є, що тут зараз Gwei 60. Нормальний Gwei 14-15. Я на свій аккаунт буквально ось недавно це робив, мені обійшлося 7-8 доларів. При нормальному Gwei ви це завдання можете виконати. Аккаунт Coinbase в мене був, теж я його просто під'єднав через підтвердження з телефону і все, і аккаунт під'єднався. Хоча я не знаю, як там зараз з Coinbase, вони вроді заборонені, але мені якимось чином вдалося без VPN, без того всього його нормально підключити. Ну, оці всі нові, друзі, завдання, оці Guild Membership, тут дуже складно, і я, якщо чесно, цього робити, напевно, і не буду, тому що тут такий зашквар вони додали. Це обновлення вийшло буквально пару днів тому, і цей Guild Membership, Idena, Holonium, Fee, Hyperset і Civic, там такі верифікації теж з листочками, капчі треба проходити, за ті капчі ще там треба платити комісію 6-7 доларів. Я просто це скіпнув, можу вам зараз детальніше розповісти навіть трошки. В цьому Guild Membership тут, якщо верифнути, треба бути в 5 гільдіях, мати 15 ролей. Тут, які, коротше, непонятно, я цього не робив. Оцей Holonium, тут взагалі платформа, яка просить верифікацію телефона, вашої ID. Там я включав, там треба показати якийсь сертифікат чи то інвестора, доктора, ну якесь непонятне теж, просто це скіпнув. Оцей Філен, це платформа, взагалі, на якій треба проходити різні квести. У мене старий гаманець, я підключався, мені там, щоб тих квестів, там щось 65 тисяч, да, 65 тисяч experience у треба набити. Моєму гаманцю вже років 3, І я там близько до 65 тисяч не дотягував. Я не знаю, що там треба робити, щоб набити відповідну кількість тих, що потрібно experience ів. Тобто я це теж пропустив, показувати сенсу не бачу. Цей Civic і Edena, так само як і Hypersets, там різні верифікації, обличчя, відео. Не забагато вони хочуть взагалі як для крипти, я би отак сказав. Тому я вирішив цього всього не робити, а ви собі вже вирішуєте самі. Я вам показав, як зробити оці мінімальні всі речі: Діскорди, Твіттери, LinkedIn, Фейсбуки. Тут немає нічого складного. Ви можете по кожному пройтися. Можливо, у вас і так щось вже там готове, і поклацаєте, поприконекчуєте. Головне, ставите собі тут галочку Select All. Gitcoin сам вибере, по яких критеріях ви підходите. Я думаю, до якихось там 20 поінтів свій гаманець можете докачати. Якщо у вас розкачаний Twitter, наприклад, у вас там більше 500 підписників, очків дасть більше. Більше розкачаний Discord, очків так само дасть більше. От ENS профіль ви будете робити. Його можна зробити тільки по тій причині, що він за собою закриває зразу декілька завдань. Якщо впаде газ, ви там за 20-25 доларів зробите цей ENS профіль, виконаєте це завдання, у вас одночасно зарахується транзакція в ефіріумі, так ще й NFT холдер, тому що воно підтягується як NFT. Одразу три завдання одним махом. Тож, друзі, я досить багато часу затратив, щоб підготувати для вас таке відео, все вам розповісти та пояснити. Особисто моя думка, я на мультиаккаунти ці гіткоїни робити буду паспорти, але я їх буду прокачувати по мінімалці. Там буквально пару соцмереж, і що вийде без великих затрат. На основі я ще спробую зробити, наприклад, цей Bright ID, там вийти на цей Zoom їхній на конференцію. GitHub мій, як вже буде нормально, його сюди приконекчу. Як на Gitcoin знову з'явиться можливість, отут нові ці гранти з'являться, щоб ми могли донатити. Я це все по мірі ще поступання буду трохи виконувати. А ви підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що якщо ви будете робити це все зі мною, будуть з'являтися якісь нові можливості, я це буду закидати в телеграм, і ми одночасно там це все можемо робити. Так само можете писати в чат, задавати запитання, якщо у вас з цього щось не буде получатися, що ми робили сьогодні, я вам з цим всім зможу допомогти. Так само є люди, які вже трохи розбираються в крипті. Тож, друзі, якщо відео було цікаве та корисне для вас, діліться ним з друзями. Дякую, що сьогодні приєдналися до мене. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Бажаю вам профіту та до нових зустрічей.